Але не все, що нам передається від покоління минулого, потрібно брати з собою.
Сьогодні.
Так, брати сьогодні і нести таким, так?
Та, але ж це таке, це десь, це зараз так кажуть, не доїдайте, залиште та все інше.
На генетичному рівні.
А якщо подивитись раніше, там бабуся каже, ти поки не доїсиш, там в футбол грати не будеш. І якщо тобі постійно це кажуть, десь там в голові там відкладається. І до нас іще це залишилося, це, що ну як це їжу лишити і не доїсти?
Але не все, що нам передається від покоління минулого, потрібно брати з собою.
Сьогодні.
Так, брати сьогодні і нести таким грузом на спині, так? Тобто, можливо, від чогось варто відмовитися. А вартує дорожче. Моє здоров'я чи оцих 500 гривень?
Угу.
Типу, хто дорожче? Моя вартість 500 гривень, так? Тобто я буду себе змушувати робити те, чого мій організм не хоче, тому що я за це заплатила. Ну, тобто це знову ж таки психологічно треба оцінювати, чи варто це робити.
Як бути, якщо наші люди звикли, що якщо у нас весілля або якась подія, то треба накрити так вечерю або стіл так, щоб прям страва на страві стояла. Бо якщо подати одну або другу страву, то це ж нема що їсти. А от як до цього підійти?
Розберемо цю тарілку, не обов'язково ставити однієї страви, ну, типу, повну тарілку.
Угу.
От ти і хочеш цей салат поставив, і цей салат поставив, і цього ложку. Ти можеш спробувати все, що на тому столі, і при цьому не зайти за межі цієї тарілки. А на рахунок того, що щось кажуть інші, це знову ж таки, це нам залишається з минулого покоління. Чи треба нам тягнути оцей тягар з собою далі, це рішення кожного. Головне, щоб вам було комфортно.